Я Медвідь Ангеліна, випускниця Володьководівицького ліцею. Знаю, що у світі є багато лідерів. Один з них, який для мене є взірцем, Тарас Григорович Шевченко. Хіба це не лідер, що став на захист усієї поневоленої України, завжди підтримував свій народ? Я пишаюся тим, що я українка, що виросла на цій землі, де жив і творив Тарас Шевченко. Я бачу себе лідером, довго працювала над собою, аби стати такою, як зараз. І впевнено скажу, я лідер. Чому я? Тому що я інтелектуальна. Я щороку беру участь в олімпіадах з різних шкільних предметів, з української мови, англійської мови, географії та отримую призові місця. У ліцеї та поза ним організовую учнів та залучаю своїх друзів до участі у різних акціях, проєктах, спортивних змаганнях. Під час повітряних тривог проводжу з учнями молодшої школи цікаві ігри. Дуже люблю комунікувати й гратися з першокласниками, адже наші навчальні кабінети поряд. Так, восени ми з ними долучилися до участі у благодійному освітньому проєкті Flower for School – квіти для школи. Отримані від нідерландських благодійників цибулинки морозостійких ранновесняних сортів квітів. Ми висадили на клумбі, щоб весною побачити їхнє яскраве цвітіння. Наразі людство шукає вихід із сміттєвої кризи. Кожен має замислитися, що він може зробити. Тому я активно пропагую та заохочую до сортування сміття. Ще я дуже люблю тваринок. У мене зараз вдома живуть два котики, яких викинули на призволяще, а ми їх приютили і зігріли теплом свого серця. Я пропагую здоровий спосіб життя та правильне харчування. Займаюся спортом, гімнастикою, бо в здоровому та красивому тілі здоровий дух. Я креативна, я люблю малювати, і це моє хобі. Мої малюнки на різних конкурсах в числі призерів і переможців. Часто малюю портрети на замовлення. А ще патріотичною символікою я розписую торбинки-шопери, які, до речі, були на акції продажі в Іспанії, а отримані кошти передали для Зе Се У. І так, маленькими кроками наближаємо нашу перемогу.
Я волонтер. З перших днів війни допомагаю нашим воїнам З С У. Разом з іншими ліцеїстами плету сітки, роблю окопні свічки, а вдома з рідними в'яжу шкарпетки, випікаю смаколики для відправлення на схід. З весни дві тисячі двадцять другого року допомагаю організовувати благодійні ярмарки та акції для збору коштів З С У.
Я успішна. Займаючись улюбленою справою у фітнес-центрі «Позитив» у місті Ніжині з семи років, я досягла високих результатів. Це перемоги у танцювальних конкурсах в Україні, які проходили в містах Ніжин, Носівка, Чернігів, Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Львів, Вінниця та за кордоном у Латвії, Юрмала і Болгарії, Несебр. Я отримала нагороди від зірок українського шоу-бізнесу.
Це Влад Яма, Раду Поклітару, Григорій Чапкіс, Амадор Лопес та Христина Заєць.
Я приклад для інших. Організовуючи учнів до спільної активної діяльності, я власним прикладом показую свою життєву позицію. Мене підтримують та стають поруч. Тільки разом можна все здолати. Люблю й підтримую людей та намагаюся їх надихати. Вважаю, що ці всі якості дають мені право сказати, що я, Медвідь Ангеліна, справжній лідер і щира патріотка. Живу з вірою в Україну, в перемогу, у світле наше майбутнє.